Привіт, я Олександр Зеров, і сьогодні розпочинаю цим випуском цикл передач про монопродукти, де я буду використовувати тільки один якийсь основний інгредієнт, і навколо нього, власне, будуть базуватися усі рецепти. Інколи це будуть достатньо прості рецепти, тому за випуск буде взагалі там по два-три. Але сьогодні це такий один, і передача буде про картоплю. Страва буде називатися картопляний фондан, який я, ну, там, прикрашу чи там підсилю лососем, який досить легко і швидко приготувати таким цікавим способом. І почну, власне, з бульйона. Мені треба будуть овочі. Це такий стандартний набір для бульйона. Це селера, морква, цибуля і там шампіньйонів, трішки петрушки, і буквально дати хоча б цьому всьому двадцять-тридцять хвилин поваритися, щоб бульйон наситився смаком. За той час я зможу там підготувати картоплю. І зараз я вже включу сковороду, щоб вона нагрівалась достатньо сильно, щоб максимально швидко припекти овочі, щоб вони були, ну, прямо як з вогню чорні. Бачите, о, гарний колір, чорний. Власне, це такий, як потрібен був мені. Я перекидаю їх у воду. Додати трішки петрушки. Якщо вам подобається, сюди можна навіть докинути зубчик чеснику. Це додасть аромату. Я зараз не буду, оскільки для самого бульйона не потрібно. Я буду чесник використовувати ще е, при готуванні картоплі. І зараз, поки це вариться, я переходжу до, власне, самої очищеної картоплі. Що тут потрібно? Е, Картоплю потрібно нарізати шматками, вони мають бути однакові, однакової товщини. В даному випадку це буде десь приблизно у мене там по сантиметру. Потрібно буде зараз розтопити вершкове масло. Досить багато вершкового масла, і додати трошки розмарину, чеснику. Це посмажити, можна капнути трохи олії, щоб, бо масло вершкове досить швидко горить. Після того з двох сторін на такому сильному вогні потрібно буде цю картоплю обсмажити до такого гарного кольору. І далі вже буде використовуватись бульйон. Це зальється гарячим бульйоном і в духовку, поки картопля з цим бульйоном не стане м'якою. Мета – цю картоплю обсмажити з двох сторін на такому сильному вогні, щоб вона стала золотиста. Звісно, вона буде ще не готова, але повинен з'явитися вже такий досить гарний колір. Тут зараз все добре прогрілося. І, власне, я спробую помістити цю картоплю сюди. Треба буде її трішки підсолити.
Отже, картопля обсмажена, надзвичайний аромат, виглядає взагалі ідеально, там фантастично з усіх сторін. Я одразу додаю бульйон. Бульйону треба, щоб покрити це усе до одного рівня. І далі основна задача – це поставити, от поки воно гаряче, у духовку і запікати, власне, до моменту, поки сама картопля не стане м'якою. Це можна там ножиком проткнути, зубочисткою. При цьому сам бульйон, він теж упариться досить сильно. Це десь займе там, я думаю, там двадцять-тридцять хвилин. сто дев'яносто градусів духовка, можна навіть двісті поставити. І ставлю цю картоплю в духовку. Поки картопля в духовці, риба. Цікавий варіант її приготування. Я буду готувати цю рибу на пергаменті. Враховуючи розмір однієї картоплини, я зараз спробую зробити таких три, там два-три однакових шматка, щоб вони були плюс-мінус, власне, на розмір цієї картоплі, куди я хочу викласти. Ну, точно не більшими. Тому я розріжу. Шкіру я зараз не знімаю, оскільки шкіра, якщо там правильно все зробити, вона потім пристане до пергаменту, і ви віддерете її вже разом з пергаментом. Я зроблю соус досить банальний, але він дуже гарно підходить і до лосося, і до е, картоплі. На основі майонеза, майонез я не буду робити сам, а трошки розбавлю вершками і додам туди укроп. Отже, гарно перемішати, він має бути достатньо е, рідким, але не, не розтікатися. Тепер його можна буде досолити, додати перцю. В одному з варіантів сюди можна натерти навіть ще чесник, але, як на мене, це вже буде, ну, там, занадто, хоча якщо полюбляєте, то чесник з картоплею знов-таки не сильно посваряться. Укропу. Тепер гарно це все замішати. Отже, картопля там майже готова, я приступаю до риби. І мені для приготування риби потрібен тільки пергамент. Власне, я зараз понавирізаю там шматків плюс-мінус схожих по розміру на рибу. Отже, зараз я почну з тієї сторони, яка е, зі шкірою. Просто пергамент і викладаю. Так воно і буде смажитися. Е, тепер потрібно просто дивитися. Е, насправді досить швидко буде видно по лососю, як змінюється колір. Е, те, що там пергамент по краям підгорає, це, ну, там нічого страшного. Зверху накрити пергаментом і перевернути. Е, це і є вся процедура, підсолити, все інше можна зробити вже потім. І першу рибу я знімаю, видно по краям, власне, її готовність. Одразу можна зняти шкіру. Отже, картопля готова, риба готова. Я візьму Єдине, що тарілку з паперовими рушниками перекину картоплю буквально там на кілька е, секунд, щоб забрати зайвий жир. Надзвичайно ніжна, при цьому виглядає ніби як засмажена, але вона буде дуже м'яка. Надзвичайно смачна картопля сама по собі. Тобто тут е, риба для неї по факту виступає таким собі бонусом. Трішки соусу на картоплю. Тут його мета більше, щоб риба краще трималася. Якщо вам, наприклад, подавати, нести цю страву. Буквально крапля соусу зверху. Отже, картопляний фондан готовий. Цікава страва, смачна страва, надзвичайно поживна і рекомендую спробувати і смачного.